Головне управління Д С Н С Полтавської області, ну, всіляко опікується питаннями безпеки населення, і, і особливо, якщо це питання стосується дітей. Ми маємо ряд проєктів, підписаних з Національною поліцією області, з Департаментом освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації. Кременчуцька громада, вона одна із найбільших в області, тому спільна наша робота дасть гарний спільний результат.
Безпекове середовище серед дітей – це, мабуть, найголовніше наше завдання. Чому? Тому що в тих умовах, які виховуються наші діти, в яких вони перебувають в більшості саме на навчанні, а діти, ну, відверто, давайте кажучи, діти – це наше майбутнє, діти – це те, що, ну, цю державу повинно після війни повести лише вперед, щоб наші діти росли в здоровому середовищі і з здоровою психікою. Це в першу, в першу чергу. Тому, тому дійсно ми приділяємо цьому також дуже багато уваги і дякую вам за те, що ми можемо в ньому прийняти участь.
Це вже не перший меморандум, який підписується безпосередньо в такому складі між освітою, Д С Н С, громадами і Національною поліцією. Безперечно, це допомагає в роботі і забезпечує саме безпеку наших дітей. А це на сьогодні пріоритет державної політики, і ми працюємо над цим і сподіваємося, що продовження цього проєкту надасть іще більші і кращі результати у подальшому в області і, звісно, в межах, мабуть, і всієї держави.
Зараз проблема безпеки саме от в укриттях, в об'єктах, які використовуються і освітніми закладами, і громадою, вона дуже, дуже актуальна.
Я впевнений, що воно приведе до дуже гарних результатів. Тому дякую всім.